Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему, як підтримати себе під час втрати. Втрата виснажує фізично та емоційно та потребує простору, уваги і особливої турботи про себе. Щоб підтримати себе, почніть із чесності. Можна намагатися не помічати біль, відволікатися на роботу чи інші справи, але уникати його завжди неможливо. Першим кроком до зцілення є визнання болю. Коли визнаєте свій біль, шукайте спосіб екологічно висловити те, що всередині. Якщо складно говорити, пишіть, якщо не хочете використовувати слова, малюйте, займайтеся творчістю чи допомагайте іншим, якщо це допоможе вам. Будь-яка діяльність, що дасть вихід почуттям, є корисною. Адже чим довше приглушуєте скорботу, тим складнішим і довшим буде шлях відновлення. Непрожите горе може перерости у тривогу, депресію, залежності та проблеми із фізичним здоров'ям. Не забудьте подбати про своє тіло. Сон, їжа, рух є не другорядними. Це опора для усіх систем організму, а тимчасове полегшення, яке дає алкоголь чи психоактивні речовини, лише маскують біль. І не забудьте про пам'ятні дати. У певні дати може сильніше боліти, тож підготуйтеся заздалегідь до річниць, свят і особливих днів, пов'язаних із втратою. Не залишайтеся наодинці, якщо відчуваєте, що буде важко. Подумайте, як хочете провести цей день, дозвольте йому бути іншим. А тоді поверніть собі хоч трохи звичного. Увага та турбота про себе не знецінюють втрату, вони нагадують, що є життя, у якому ви живете. Добре, якщо вдасться продовжувати займатися улюбленими справами, хоч частково. Не дозволяйте нікому визначати, як саме вам зараз бути чи почуватися. Ця втрата ваша, тому ви можете плакати, можете не плакати, можете злитися чи сумувати. Усе, що ви відчуваєте, нормально. Горювання не має чітких термінів, і воно не про швидше забути, але з часом дихати стане трохи легше, якщо ви підтримуєте себе. Дякую вам за увагу.